Дивіться, є кадр, є картинка, є. Є, картинка є. Дивіться, я не вмію монтувати тих відео, все по-простому. Значить тако, у вас всіх питання, чи то ліжко йде з матрацом, чи без. То ціна ліжок без матрацу. Я вам вже зараз показую ціни на матраци, які йдуть в розмірі метр шістдесят на два по ціні від трьох тисяч дев'ятсот гривень до восьми тисяч п'ятсот. Бюджетний варіант від трьох тисяч дев'ятсот до восьми тисяч п'ятсот. Погнали! Перший варіант. Спокійно, не спішимо, спокійно, щоб всі розуміли, про що йде мова. Перший варіант матрац. Самий дешевий варіант. Чи варто брати матрац цей Бум один? Якщо на два-три місяці, ну максимум на півроку, то варто. Висота шістнадцять сантиметрів, пружина бунельного типу, нічого там надзвичайного немає. Войлок йде, пружинний блок бунель. Ціна в розмірі метр шістдесят на два, три тисячі вісімсот. От є три тисячі вісімсот, доставка безкоштовна. Але його, ну, я би його не брав взагалі. Ціна цього матрацу, яка зараз на акції, чотири тисячі п'ятсот. В принципі, можна брати, якщо не на довгий час. Якщо все рівно там, е, ну, що недовго будете спати там в тому, тій квартирі, то можна брати. Цей матрац на незалежних пружинах, замочок, чехол зйомний, метр шістдесят на два, ціна, кожна пружина окремо, розподіл правильний по навантаженню, ціна метр шістдесят на два, сім тисяч двісті. Це вже варто уваги, висота дев'ятнадцять сантиметрів, сім тисяч двісті. Погнали далі. Щось цікавіше. Щось цікавіше. Оця модель на незалежних пружинах, висота двадцять сантиметрів, ціна в розмірі метр шістдесят на два, сім тисяч вісімсот. Доставка безкоштовна. Можна цей брати, сім тисяч вісімсот. Якщо хочете з кокосом, щоб був трошки твердіший, одна сторона буде мати кокос, друга не буде. Зйомний чехол, незалежна пружина. Ця модель можна брати за вісім тисяч сімсот, доставка безкоштовна. Це вісім тисяч сімсот, а це сім тисяч вісімсот. Значить, це як варіант. Якщо когось цікавить будь-який інший розмір, от пишуть розмірна лінійка по цінах, по цінах собі дивитесь. Це як варіант, бо він йде з кокосом, кокосова койра. Чим обмотаний кокос, ви знаєте. Погнали далі. Це вже остання модель, вам скажу. Ну, ця, і потім ця остання. Ця йде бокова підтримка пружин, ціна його на акції, він зараз коштує дванадцять рівно. дванадцять рівно зроблю, метр шістдесят на два цей. І остання модель, оце класна модель, висота двадцять два сантиметри, навантаження без обмежень. І ця модель без пружини, ціна його чотирнадцять тисяч п'ятсот, доставка безкоштовно, приїжджає в тюбіку вакуумній упаковці скручений. Кого цікавить ті варіанти, а кого цікавить мега круті варіанти, у ті, вони по двадцять дві, там двадцять п'ять тисяч гривень. Номер телефону.